Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Україна в лютому, загальне по країні і ворог в лютому. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації. Дивимось. Дивимось ворога. Росія лютий. Росія лютий. Хо-хо-хо. Ти диви. Ну, дослівно, якщо б ми там трактували, незважаючи, що це наш ворог, дослівно, що буде вдаватись до якихось маніпуляцій, можливо, навіть магічних. Ми знаємо, що вони люблять шаманізм. Тобто початок місяця з того, що я хочу змінити ситуацію на свою користь, але в них не вийде. Вони навіть когось будуть запрошувати, знаєте, як з кимось зустрічі намагатись влаштувати, схилити на свій бік, в них не виходить. От зараз в чому гарна інформація, що колесо фортуни не на їх користь. Великі проблеми чомусь у них з опаленням, з енергетикою пішли. Ми думаю, я думаю, ви знаєте чому. Вони будуть вдаватися до будь-яких заходів, щоб переграти і ситуацію повернути на свій бік, але це не вийде. Це не вийде. Там навіть будуть розмови про те, що треба змінювати владу. А що буде з Путіним в лютому? А що буде з Путіним в лютому? Я вам кажу, вони щось будуть робити, щоб йому здоров'я покращити. Бо там буде, ну, там буде намагання. Ну, він захворіє. Там буде намагання його прибрати. Я просто пере, перевірила. Там можуть навіть показати, що туди їдуть лікарі. Людина поруч з ним, там будуть проблеми. Ну, я вам кажу, від нього будуть намагатися, ну, будуть хоча б такі розмови будуть, що будуть намагатися від нього позбутися. Але я не бачу такого результату, тому не радіємо.
Ворог в лютому. І, до речі, по ньому показує не тільки, що він, його будуть намагатися прибрати, тобто замах, показує, що саме здоров'я погане, окрім всього цього. Ні, все буде справедливо. Тобто він почне від, від, дивіться, він почне відповідати за свої вчинки і буде намагатися уникнути цієї відповідальності. Росія в лютому. Почнуть як резерви діставати, тобто щось зі своїх гаманців, щоб покращити ситуацію. Чи почнуться перемовини? Є такі можливості. Я думаю, що якісь кулуарні розмови почнуться. Він буде всякими шляхами намагатися обійти потребу в перемовинах. Він буде затягувати, тягнути і ухилятись від неї. Сказати, що в них прям патова фінансова – ні. Щоб там якісь великі загрози – ні. Щоб вони за фронт переймались – ні. Тобто він взагалі не думає за фронт, він думає за те, як за свій, давайте, імідж, за свої інтереси. Йому взагалі байдуже. Він вважає, що все по плану. Зараз подивимось. Просто якщо у нас держава та Зеленський не тотожні поняття, то в них див, ну, дивишся одна і та ж сама енергетика. Тобто все від нього залежить. Росія в лютому. Сварка з Європою, не приймають, не сприймають, намагання знову магічним шляхом, якимось маніпуляціями вирішити питання – ні. Там комусь винесуть знову якийсь приговор, судова справа якась буде, це не Путін, забрати, ліквідувати. Я думаю, їм будуть виставлені рахунки за війну з нами. Але гроші ще є. Путін піде на мир, Путін почне думати про мир. Давайте не так. Путін припине С В О, припинить С В О в лютому. Чому дивимося С В О? Тому що він так, для нього це С В О. Ми дивимося, от правильно треба задати питання. Зрозуміли? Тобто, якщо ти не хочеш війну завершувати, ти ж хитрий, давай запитаємо С В О своє, ти згорнеш? Це різні речі, до речі, для нього так само. Тобто, може десь і призупинитись. Карта впала, потім подивимося. Путін, ти завершиш С В О в лютому?
Ні. Почнеться якась розмова, давай мир, а він скаже, ви нам пропонуєте несправедливість. І біситись сильно буде. Багато зустрічей. На нього прям буду тиснути і вмовляти, і тиснути щодо миру, але ні. А чому ти не завершуєш С В О? Бо мені все подобається. Це називається захищайтесь. Бо є результати, які йому подобаються. Поки будуть такі результати, він його не, не хоче зупиняти. Це не лютий. Україна в лютому. Ну, фортуна на нашому боці, бачите? Гроші прийдуть. Я ж кажу, якісь судові будуть. От показує з їх боку ці суди, з нашого боку ці суди. Великі втрати серед людей, багато смертей для України. Але ми ж бачили, по містах дивились, то видно було, що втрати є великі. Початок місяця добре з грошима, потім, які, знаєте, ми самі почнемо вже думати, що, мабуть, перемовини – це не варіант. Але ні, ми не відійдемо від цієї думки. У нас велике руйнування. І на ворога карта диявола випадала, але для нього вона випадала як сильна карта. Для нас випадає як руйнівна поруч з баштою. Нам треба чиясь допомога, підтримка. Ми якось сам на сам в лютому з ворогом. Як знаєте, союзники почали своїми справами займатися. А ну, давайте з іншого боку подивимося, чи будуть перемовини України з Росією в лютому. Саме з боку України, як це виглядає. Чи будуть перемовини, переговори щодо миру з боку України і Росії? До Росії. Нема як три. Третя країна буде, посередник буде. Тут немає як зв'язку прямого, хотіла сказати. От кожен хоче справедливо завершити, але тут є така біда, я, може, скажу щось не дуже приємне, що справедливо не буде. Тут, ну, ми просто зрозуміємо, що або мир несправедливий, або продовження. Ми будемо якось намагатись більше для себе можливостей вибити, але нема з кого їх вибивати. Тупік. От лютий – це тупіковий місяць, коли у нас великі втрати. А на фронті будуть втрати.
Ага, у нас якийсь наступ може бути, ну, не дуже вдалим, як. Дуже дивно. Ми якби пройдемо вперед-вперед, але нам за це зруйнують, якесь місто зітруть. Показує, що просто сильний, просто дуже сильний обстріл. У нас буде можливість, знаєте, покращити ситуацію на фронті. Воно буде як маятник. То краще, то гірше, але є можливості. Нам дають можливості. Ну, я бачу де, дещо, але не можна казати, люди зараз знервовані. Тут такий момент хиткий, що може бути, що взагалі тема перемовин ворог буде тиснути як? Що ми, грубо кажучи, на емоціях взагалі закрили тему миру. Такий буде тиск, але я не бачу, що вона закрилась. Україна в лютому. Треба бути мудрішими, хитрішими. Так, надії пусті. Те, що ми хотіли, ми не отримаємо, але треба показувати, що все нормально. Тобто, якось, знаєте, гарне обличчя при поганій грі. Все не дуже, але ми повинні гідно себе тримати. Не сильні обстріли, друга половина місяця дуже сильні жертви. Будуть як можливості для переговорів, знову ж таки. Знаєте, що може ще бути? Що ми там десь до середини місяця, коротше кажучи, ми не підемо на їх умови, які нам озвучать через третю сторону. І у нас просто підуть страшні, ще страшніші обстріли. Ну, я не бачу, щоб вже кінець місяця якісь надходження були. Це, як знаєте, як профілактика. Тобто ми зараз не погодились, нас вдарили, б'ють. Щоб ми знали, що якщо ми наступне, на наступні умови не погодимось, то буде ще гірше. Це як залякування, такий тиск психологічний. Ну, лікарні, жертви серед цивільних великі, друга половина місяця. І нема контакту щодо переговорів. М-м. Таке відчуття, що просто буде хтось посередник, а далі скажуть, а далі самі. А, а все, і далі нема тих умов, які нам треба. Але от показує, що ми правдами, неправдами, який шлях собі інший беремо. Гра ворога не вийде, розумієте? Не вийде його гра. Він не розсварить нас в результаті ні з ким. Тобто березень покаже.
Березень дає ключі до вирішення. Такий дуже, знаєте, бентежний лютий, але наша задача пережити його, бо він, ну, він кривавий. Я трошки в березень залізу, ми його передивимося, але для ворога закриті шляхи. В березні доведеться розмовляти. Відкладати вже не, не, не буде можливості. Доведеться пряма, або прямий діалог, або ну, доведеться вже розмовляти щодо завершення в березні. Я розумію, що багато інформації, ми могли заплутатись, мені зрозуміло, що я бачу, але я не все можу сказати, да? Тримаємось. Лютий просто треба пережити, тому що він не настільки страшний, як нам буде здаватись.